Що ви, діваки? Діваки, діваки, що? Що? Іди поміряємо тебе, йди. Іди. Так. Окуляри, де мої окуляри? Шелудько. Шелудько. Так, дівчатки і мальчики, тікайте. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим захисникам. Рішив зняти для деяких розумників відосик. Тому що на даний момент зараз ми знаходимося біля поросят, які вже люди більшість рахують, о, яка здорова свиня, це вже є в нас кусок м'яса, кусок сала, це вже є таранчук, але отеї роботи, яка у нас залишилася позаду, її ніхто не бачить. Не бачить. Цим поросятам сім місяців від народження. Професора, які займаються вирощуванням, скажуть, так, це котенята, е, ті, хто займаються традиційно, скажуть, ого, які здорові, це хімія, там якісь гормони росту та де і тому подібне. Ще раз наголошую на тому, якщо ви будете варити борщ без м'яса, тільки з одною капустою і картоплею, на ньому далеко не заїдете. Якщо ви будете балансувати корма, якщо там будуть білки, то будуть вони рости. Якщо ви навіть будете додавати вітамінно-мінеральні добавки, але не будете додавати білки, то свині рости не будуть. Тому що вище зазначені, хто там кричить, що там таке? Вище зазначені, вони допомагають е, по максимуму усвоїтися тим білкам, які у нас є в рецептурі. Тобто, якщо наш комбікорм дорожчий, то у нас буде кращий і прирост. Так що, друзі, попробуємо зараз зважити оцю свинку, не зважити, а е, поміряти. І поміряємо, і попробуємо. Все, вона за хряками, за хряками вже в такому віці можна парувати. Іди сюди. О, так. О, не вистачає навіть сантиметра у нас. Так, що ми маємо? Так, ми маємо. Так, це у нас не в ту сторону. Отак, о. Так, ми маємо сто тридцять вісім. сто тридцять вісім в обхваті. Ну і зараз приблизно, я не хочу там щось утверждати, яка вона велика чи ні, але я впевнений, що вона дебела свиня. Іди сюди. сто тридцять вісім і в довжину зараз попробуємо мірнути. Чітко ніколи ви не поміряєте. Це я не знаю, яку треба свиню мати, щоб вона стояла там. Хтось до холки хвоста.
Ну, хай буде сто двадцять п'ять. сто тридцять п'ять на сто двадцять п'ять. Тобто напишіть в коментарях, яка буде вага приблизно такої свинки. Свинка дебела, можна парувати, це вже друга гулянка. Ці свині зарано почали гуляти. Я вже говорив, що тут у нас із двох виводків вони народилися в одне те саме время, але вони ростуть по-різному. Багато чого залежить від схрещування, від породи, ну а також ще від утримання. По, по, по даному етапу тут споживання корму в добу і сама активність росту. То вже ці свині ростуть швидше набагато і рано приходять в охоту. Але по смаковим якостям більш отакі свинки відрізняються, бо там є гепшир. Так що, друзі, не дають вони мені спокою ці свині. О, свиня за хряками, хоч би не звалила е, телефона. Тобто сто тридцять п'ять на сто двадцять п'ять можете написати вагу. От. І таким чином. Так що, друзі, хотів би ж дати відповідь. От дивляться, отака свиня, да? Крутяк, здорова свиня, таранчук, свіжина, але ніхто не задумається, яка історія всього цього. Так що для того, щоб тримати вдома порося для себе, ну ми ніколи не рахуємо, то воно якось, ну, люди на це не звертають увагу. Але теж якесь треба приміщення, да, воно нам попало в спадок, але ми його, хтось його розламав, хтось його зберіг і використав. Це є дуже добре. Це як той садик, який розвалили люди самі, самі люди, але той керівник не зберіг, воно нечаянно так, раз, два, три і все розібрали. Так само і тут. Якщо у вас там, ну, як там, спадщину, якийсь сарайчик, якась садиба, можна там тримати якесь поросятко, але для того, щоб тримати його, його ще треба десь узяти. От для того, щоб узяти отаке порося, його треба купити там, от, ну не таке, трошки більше. От, і ще ніхто, ну, не знаємо, яке воно буде, чи буде воно класне, чи воно виросте, чи воно не здохне. Для цього всього треба з ним ще щось зробити. Це якщо ми купуємо там порося на відгодівлю. Ну, не таке, звісно, трохи менше, але воно повинно бути провакциноване, проглистоване та т.д. і тому подібне. Не завжди це є добре. І не завжди воно, е, ну, буває здохло і все. Тобто люди на це не звертають увагу. У нас, людей, які займаються невеличким домашнім підсобним господарством, для того, щоб отримати отакий таранчук, нам треба виростити отаку свиню, як ми з вами бачили. Отаку свиню, як ми з вами бачили, <coughs> це Їй сім місяців, начало восьмої. Ну, щось таке. Я зараз не буду утверждати по датам, але вже її можна парувати. Тобто, що ми зробили? Ми купили поросятку за три тисячі гривень, посадили її в хлів, який у нас вже є. Ну, але якщо ми її побудували, то, то теж були затрати. От, і треба провакцинувати, проглистувати потім перед паруванням. Тож ми її вигодували з трьох чи там з двадцяти кілограм до отакої ваги. Ну, це вже велика свиня, можна парувати з меншою. Тобто її можна було парувати, як і кучеряшку, в першу гулянку. Купити сім'я, поїхати туди-сюди. А вона перегуляла, а ще раз парували. От, і чекаємо чотири місяці, грубо говоря. І ночами бігаємо, дежуримо і потім отримуємо таких поросят. Потім також свиноматку знову ми годуємо, для того, щоб було молочко, поросяток залізо, від кокцидіозу, глистуємо потім, дорощуємо, відлучаємо, свиноматку знову глистуємо, знову ставимо станочок і знову паруємо, якщо є такі моменти. Я так, просто на, наочно, я не буду там в цифри, я от свиня, да, там, наприклад, сто п'ятдесят кілограм там помножте на сімдесят п'ять середня жива вага, це так, середня, я не знаю, де сімдесят вісім, де вісімдесят, де сімдесят п'ять, де сімдесят, тобто немає різниці. Це буде одинадцять тисяч, дивляться, о, там десять поросят, там по одинадцять тисяч, це вже там сто десять тисяч. Ну, якщо сам продаси, буде ще більше. От, і ніхто, я завжди казав, люди, тримайте менше і реалізовуйте самі, і буде вже там вісімнадцять чи там сімнадцять. От. Ну, тобто по-різному. Смотри, як продасте, якщо переробите. От, якщо роздасте, то теж треба. Але це все треба рахувати і себе цінити. У нас в нашому ділі було спочатку сарай зліплений з мусора, із невеличкої кількості поросят. Це дуже великий період часу пройшов. Це вже дванадцять років пройшло. І отако з миру по ниточки, ну, з нашої родини, ми розпочинали. Один кусочок приліпили, другий, третій. І отай вже ми будували в кінці Ютубу. Тобто не такі то дешеві вже ці таранчуки. І не так все просто. Просто піти на роботу до дядька, але теж робота різна. І піти на чийомусь ресурсі, заробляти людині гроші і собі, то то є добре, але багато людей не розуміють, як ті гроші зовсім появляються і думають, о, то він мені мало платить. Він не розуміє, звідки, тому що ми привикли, що всі, хто тримають бізнес, всі погані, тому що вони керують світом, бо в них є гроші. Ну, ніхто ж не забороняє, можна такою самою простою справою сидіти в селі, тримати тих самих поросят, але навчитися рахувати. Не жаліти в кормах, тому що скупий два рази платить. От, не шукати причини, менше там ляпати язиками у тих, кого виходить, а спілкуватися і ділитися своїми досягненнями. Завдяки цьому я й вийшов на YouTube для того, щоб поділитися з людьми, що Ми із своєю родиною, із нічого, тому що нам ніхто нічого не дав, ми розпочали отаку невеличку справу для себе, як завжди, для себе. А потім зрозуміли, для того, щоб мати якусь заробітну плату, це треба, щоб було стабільно. Якщо тримати поросят там і продавати раз у рік, чи там раз у вісім місяців, навіть тих десять поросят, то то вийде у вас один заробіток, там, наприклад, вернули ви тих вісімдесят тисяч, посчитали затрату, посчитали корма, світло, дрова, там, як я топлю, там, ветеринарні препарати, від мух. От. <clears throat> Але себе ми ще не рахуємо. Ми ж теж проходили там сім чи шість чи вісім місяців. <clears throat> Ну, якщо там взяли ви по два місяці поросята, можна там п'ять місяців походити і будуть гарні поросята, якщо гарні поросята. От. Але розділити потім із тих десяти поросят заробітки, якщо там по три, по чотири тисячі зверху, дасть Бог, заробили при теперішньому времені, бо було таке, що й не заробляли. От. Тому що можна тільки заробити було, коли десь дешевше зерно знайдеш. От. Але ж треба ще його привезти, перемолоти, змішати, віднести, висипати поросятам. Але я не плачу, я просто розказую, що це моя робота і вона у мене стабільна. І коли були бойові дії поруч, то більшість людей, які не займалися господарством і ходили на роботу, для них було просто розвернувся, склав манатки і поїхав. А ти залишаєшся своїм господарством, а тебе не кидає дружина і діти, тому що це, е, ну, вони не можуть тебе покинути, тому що в тебе є якісь моменти там по здоров'ю, і вони не хочуть тебе залишати, тому що тобі треба з цим всім ділом працювати. Ти ж їх не виженеш в поле. Ні, тому що це твоє досягнення. І сиділи до кінця і працювали далі. Дякуючи тим свиням, ми возили на територіальну оборону, передавали хлопцям, а потім передавали на хлопцям на схід, ну а потім стали, дякуючи свиням, також, бо тому що з'явився YouTube канал, ми стали і почали допомагати. Прийшлося стати волонтером. От. Але волонтером не просто волонтером, а простим свиноводом, який займається і далі свиньми і допомагає в своє вільне, ну, віль, вільний час, хоч його немає ніколи. Але ми умудряємося об'єднувати людей. Я хотів би подякувати всім. А для тих зівак, ви просто менше лякайте, у вас просто багато часу. Ви просчитайте, зайдіть. Навіть ті комплекси, які построєні, це купа грошей вложених, якщо це підприємство там по вирощуванню свинарства, то це купа, купа, купа грошей вкладених в цей бізнес. І там заложені роки для того, щоб ці всі кошти відбити. Але з нашою стабільністю ми можемо тільки відбити собі яйця. От, все, іншого ми не можемо. От, от і отак. Тобто побалакав, як завжди, про все і не про що. Але та людина, яка розуміє, вона зрозуміє. Для того, щоб отримати отаке порося, спочатку треба вигодувати свинку, Пройти етапи всі медицинські, навчитися парувати. Якщо сам не можеш, треба людина приїде, це все діло зробить. Якщо навіть не людина, ти поїдеш, сім'я візьмеш, а це п'ятдесят кілометрів, якщо там їдеш на Переяслав і п'ятдесят назад, вже сто, це вже п'ятсот гривень на солярку, плюс там сім'я п'ятсот чи шістсот гривень, тисячу гривень. Тобто це ніхто не рахує. Але якщо воно на обороті, ти працюєш, реалізуєш кожен місяць, там три голови, і заробляєш там на трьох головах, там, якщо ти займатимешся переробкою, там, по п'ять, по шість тисяч гривень, це буде вісімнадцять, там, чи там ми реалізовуємо п'ять, хай навіть там заробляємо там по сім тисяч на голові, але це ж не такі то маленькі, наче й чималі гроші, да, там, е, на кожному поросяті заробити там по п'ять чи по сім тисяч гривнів, тобто е, п'ять поросят, п'ять у п'ять, двадцять п'ять, ну тридцятка, да, але вже за світло ми платимо дванадцять, е, надо машину заправити, поїхати туди-сюди, там по зерно, нова пошта, там добавки, ветеринарні препарати та т.д. і т.п. Ну, але вони завжди є і вони завжди крутяться, як казали, свіжі, свіжий дохід, тобто свіжі гроші, ти їх потримав і знову витратив. Ну, а також ми свою роботу ніколи не рахуємо, от, що ми біля них ходимо. Так як ось о, група поросят. Наче все класно, одне нормальне, друге нормальне, третє нормальне, четверте, п'яте, шосте. Ну ось що таке, лічу, лічу. Ну, воно дриж, що ти йому не зробиш? От так само і людина. Якщо от береться на обороті, береться ця вся клітка, закладається, наприклад, <coughs> там десять поросят, це тридцять тисяч гривень купили їх, або оцінка їхня, ставимо на дорощування, кожного треба вложити там по чотириста п'ятдесят кілограм корму, от, по ціні там дванадцять чи тринадцять гривень, от считаємо, да, плюс ветеринарні препарати, плюс утримання, ну, але одне із них, і потім вже на виході оце вся маса продукції, яку ми реалізуємо. То, наприклад, якби на віса загнали там десять поросят, там тонна весу по сімдесят п'ять, то це сімдесят п'ять тисяч гривень. Ну, отак і рахується. Це я так по-простому, по-двоєчницькому рахую. Але в першу чергу хотілося б просто зробити наголос, що для того, щоб працювати в різному напрямку, треба робити, прораховувати. Чому от у нас підприємці, які займаються, от маленькі фермера, от зараз у нас йде мобілізація, маленьких фермерів забирають, та людина, яка безпосередньо працює сама на землі, тож його забрали, залишили дружину з жінкою і всю землю вже нема кому сіяти, або там товариш, або брат, або сват. В великих підприємствах там не так, там все зовсім по-іншому. Ну але правильно, це економіка держави і треба, але треба якісь зробити висновки. І ті люди, які отримають землю, да, вони для того, щоб посіяти, купують там посівний матеріал оброблений, потім те все зерно обробляють, тобто посіявши, і підкидають те ж саме міндобриво, да, яке воно синтетичне. Це ж не органіка, а селітра, там, амофоска, да, там оці речі. То то є нормально. Ну, я маю на увазі, по-перше, це дорого для них, але це є нормально з точки зору, що це можна робити в рослинному світі. А от уже коли у нас для того, щоб за, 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 закрити питання, щоб засвоїти те ж зерно, яке вирощене на тих всіх хімікатах, потрібні незамінні амінокислоти для того, щоб синтезувати в кров та й білок, то це вже є погано. Так що люди, ну я не знаю, не треба бути там якимось відмінником, е, просто почитати, поцікавитися і так само можна прорахувати. Якщо ви хочете займатися тільки відгодівлею, ага, десять поросят купили, тридцять тисяч, і на кожне порося, хай там, щоб легше було считати, по п'ятсот кілограм корму, от, і вже десять поросят, це вже п'ять тонн корму, і вже висчитуємо, скільки треба зернових там. Пшениці там іде там двадцять процентів чи п'ятнадцять процентів, соєвої макухи там п'ятнадцять процентів, і висчитуємо, скільки вам усього треба, прораховуємо. Або зараз все купуємо, або е, купуємо регулярно. Ми купуємо як? Ну, у нас немає такої великої суми. Ми цих поросята ті вирощуються, ті реалізуються, ті реалізуються, докуплюються, щоб вигодувати цих. І на обороті ти забираєш оцю, цей заробіток. Ти ж ти вже вийшов на якийсь е, цей рівень, але це пройшло, прошу вас замітити, дванадцять років, і це все зліплене з гівна, як дехто мені каже, з моїх глядачів, які не підтримують мене, а кажуть, що сарай твій гівно, все в тебе не по феншую. А я вам скажу одне, мій не по феншую, цей сарай, який зліплений з говна, заробив і зробив те, що в мене є в дворі, в мене не було нічого. Так що, друзі, зараз не час мірятися, зараз час підтримувати один одного. І якщо люди знаходять час писати таку єресь, о, це просто гидко і низько. Надо наоборот брати якісь для себе висновки і щось для себе робити і змінювати. Раніше також, в кого були корови, то в тих були і свині. На картоплі і на буряках далеко не заїдеш, тому що це не білок. Так що, друзі, на цьому буду завершувати свій відосик. Всім бажаю скорішої перемоги. Отака вона правда заробітків селянина, але не бідкуємося, є, є кусок сала, є до сала і є можливість віддати і комусь ближньому своєму допомогти і поділитися. Так що, коли до мене приїжджають гості, то я завжди чим, чим пригощаю або даю. Правильно, або шелудьківська ковбаса, або якісь смаколики шелудьківські. Так що плюс є, якщо це все діло робити і считати, рахувати, закладати, шукати.